Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні салат із перцю, маринований, наче як консервований, тільки щоб їсти можна було зараз. Для пришвидшення процесу маринування я нарізатиму перчик так трошечки навскоси, покажу. І ставлю чайником кип'яток, залить, щоб він став м'якший і послушніший. Ось так. Один раз так ножичком, другий раз так, щоб у нас такі довгенькі, наче зубчики, трикутнички маленькі получалися. Друзі, перець болгарський, якщо ви не знаєте, це дуже-дуже високовітамінний овоч, в ньому вітаміна С більше, ніж в цитрусових лимонах, апельсинах, щоб ви знали і користувалися такою прекрасною порадою. До речі, якщо хтось із ваших близьких страждає на харчову алергію, наприклад, дитина, не можна апельсинки, мандаринки, а вам так хочеться ж взиму її укріпити організм, то вам рекомендовано жовтий болгарський перець. І все, проблема вирішена. І не треба дитину цибулею там чи часником кормить, дали перчину в руки і хай їсть. А ви мені скажете, а якщо це кипяток, дитина не хоче їсти перець? Ну так все дуже просто. Ви берете і впевнено з насолодою самі їсте щодня. Побачите, на п'ятий день вона автоматично потягнеться рукою і почне їсти те, що потрібно вам. Так, дивіться, друзі, доки хвилинчик 10 відм'якне перець у нас з кип'яточком, ми готуємо цибулю, часник, сіль, цукор, перець свіжемелений. І я вам, друзі, як фахівець із основ раціонального здоровчого харчування, дозвольте пораду. Щодня постарайтеся вживати якийсь сирий фрукт або овоч. Топінамбур, морквина, кусочок кабака, наприклад, почистіть. Та сама користь, що від моркви, тільки якщо багато з'їсте, то не пожовтієте. Каротин, вітамін росту, вітамін зору, все-все на світі там є. До того ж, рекомендовано обов'язково, щоб ваш раціон був насичений різнокольоровими ягодами, фруктами і овочами. Ягоди – це взагалі очі землі, це надздорове харчування, дуже сильно. А от чим інтенсивніше забарвлений фрукт або овоч, ну якщо вам дозволено таке їсти, то тим більше він містить антиоксидантів. Це препарат, який бореться з клітинами раку. Так це ж взагалі просто не обговорюється в наш стресовий час. Отже, ще теплі перчики, додаємо все, що ми наготували, і трошечки оцту ягідного або фруктового, і трошечки оливкової олії. От поки тепленьке все тут хорошо пожариться, об'єднаються смаки, все ж ложкою міряю, щоб не хлюпнуть зайвого. Олії можна і 2 ложечки. Перемішуємо гарненько, куштуємо, складаємо в лоточок, в ньому ще потрясемо так хорошенько. І потім якусь там годинку-дві зберігаємо все ж в холодильнику. Та й всі справи з пюрешечкою, друзі, то що треба буде.
Корисна така закусочка у нас салатик. Друзі, перчик не втратив свій аромат і хрустить ще трошки. Можна посипати кунжутним насінням підсмаженим, ну просто щось я не підготувалася. Можна ще спеції до морковки по-корейськи. Крем-бальзамік ось такий я підлила трошечки. Та й все, готуйте і смакуйте. Щиро дякую, що додивляєтесь відео до кінця. Реагуйте, будь ласка, лайками або дізлайками, якщо не подобається. Пишіть коментар від 7 слів. Та й що, та буде вам щастя, а мені так особливо.